Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас невеличка розпаковочка із сайту Makeup. Я сподіваюся, ви не проти. Досить цікаві там засоби будуть і для мене, і для мами. Замовила деяку косметику для неї, вона мене попросила, тому тим цікавіше. Я бажаю вам приємного перегляду. Для мене вже навіть незвично, коли мені приходять отакі от невеличкі коробки. Я вже звикла до того, що всі мої пакунки, вони якісь просто здоровенні. Я ще замовила і чекаю своє замовлення із сайту iHerb і з сайту Notino. Будемо також з вами обов'язково розпаковувати. Отак от все це діло виглядає. Запакували, як завжди, все на вищому рівні. У мене жодного разу не було ніяких проблем з пакуваннями. Так, давайте про все по порядочку. Мені ще щось у подаруночок поклали. Те, що мене просила замовити мама, це автоматичний олівчик для очей в коричневому відтінку. І да, вона любить якісь такі, знаєте, сіренькі або коричневі, але не чорні. 30-й Brow Sugar, і я взяла від Maybelline Lasting Drama. Називається Automatic. Їй подобається, коли це автоматичний олівець, який легко буде викручуватися. Отак от він виглядає. Я не буду вже свочити, звичайно, знаєте, стійкий олівчик для очей коричневого відтінку. Сподіваюся, що їй сподобається, тому що от вона мені там каже, що їй треба, і я вже на свій вибір вибираю. Так само, як і наступний засіб. Я вже їй просто порадила. Ми колись на літній час, на літній період уже купували з нею кушон, і їй сподобалося. Формат кушона – це досить зручно, щоб брати з собою. Вона зараз буде ходити в басейн, і їй треба щось, що легко, за допомогою чого легко можна буде поновити макіяж після саме басейну. І вельветовий ось цей от від Missha тональний кушон – це спасіння. До того ж, тут SPF 50, і це дуже гарне перекриття SPF-овське саме на літню пору. Так, тут у нас є дзеркало, знову ж таки, дуже зручно. Далі є пуховка, дуже зручно. І сам кушон знаходиться ось тут. Я взяла мамі в 21-му відтінку, тому що цей відтінок підходить і мені, і свої тональні основи, які я їй передаю, зазвичай по відтінку їй також підходять, тому, в принципі, 21-й я <laughs> майже впевнена, що їй підійде. Цей кушон, він має дійсно такий класний матовий фініш, при цьому, знову ж таки, тут має великий фактор захисту від сонечка, це дуже і дуже корисно, тому я думаю, що їй сподобається. Мені здається, що я їй просто минулий раз брала зволожувальну версію, щось я так по пам'яті пам'ятаю. Так, це у нас тут є подаруночки, ще один засіб, той, що, ага, ну це для мене. Я взяла собі, повторила мій давнішній фаворит, я дуже люблю цей крем. У мене мій закінчується вже від Atopalm, і я вам хочу сказати, що ціна зараз на нього в X2, аніж тоді, коли брала його я, і до того ж на Notino його ще й немає. На iHerb ціна дуже висока на нього. Коротше, я чекаю якихось знижок, щоб замовити його.
А це у нас заспокійливий крем від бренду Avene. Це французький бренд, якщо я правильно пам'ятаю, так, Paris, понятно. Із лінії Cleanance Hydra. І це, я вам хочу сказати, дуже класний крем для тих, у кого є якісь подразнення, особливо якщо ви боретеся з акне і ви оце в стані ремісії знаходитесь, або вже яскраві виражені запалення у вас позникали, але вам все рівно достатньо так сильно подразнене обличчя, то ось цей от крем дуже гарно буде заспокоювати. Я прям його в свій час дуже і дуже любила. Я не знаю, яка це вже по рахунку банка, не впідряд, звісно ж, але я побачила, що на нього була знижечка, тому я вирішила для себе його і повторити. А мама попросила у мене якийсь денний крем для неї, і я їй замовила від CeraVe. Це я насправді пробувала від них багато засобів, а мені здається, що ось саме цей я не пробувала. Тут у нас SPF 30, знову ж таки, на літо, це буде і дуже і дуже добре. І CeraVe, в принципі, це аптечний бренд, достатньо таки популярний і непоганий по своїй якості. І знову ж таки, їй потрібно було щось в такому тюбику, а не в баночці, для того, аби брати з собою в куди? В сумочку, правильно, і наносити, наприклад, там, коли не треба фарбуватися після басейну, <laughs> а просто треба нанести щось зволожувальне. Ось отакий от формат буде максимально класний. Я думаю, що це банальний зволожувальний, знаєте, не банальний, а досить такий просто базовий, отак от правильно сказати, зволожувальний універсальний крем для нормальної та сухої шкіри з UV захистом 30 SPF, як я вже і сказала, я думаю, що їй має сподобатися. І до нього в подарунок дали ось таку от очищуючу кремову есенцію. У мене, до речі, точно така сама є від CeraVe, знову ж таки, маленький отакий формат, 20 мл, якраз буде, знову ж таки, її такий формат зручно брати з собою в сумочку. В подарунок ось це от ще живильний крем для сухої, це для крем для тіла від Garnier. Залишу собі і спробую. Також я взяла собі досить таки популярний крем тональний від бренду Pupa. Я вам хочу сказати, що я вже дуже давно хотіла його спробувати, і він також, ну, прям не дешевий, якщо не брати з знижкою. На нього була знижка, я вирішила його взяти. Взагалі це BB крем, а так, SPF 30 також є. Його дуже хвалить блогерка Ося. Я ніколи не пробувала, але мені прям дуже-дуже хочеться спробувати. 001 Nude я взяла собі, і за її рекомендацією це найсвітліший відтінок. Насправді він і не дуже теплий. Будемо дивитися. Так, запаяно. Я думаю, що ми з вами протестуємо його якось разом в якомусь із відео. Якщо це буде цікаво, то напишіть мені, тому що мені насправді дуже-дуже цікаво буде. І через те, що я взяла собі в проміжок от за місяць до і якийсь там період після дня народження вашого, а в мене якраз таки в березні день народження, можна обрати собі подарунок. І я вибрала собі до замовлення подаруночок саме косметичку. У мене вже є від Makeup косметичка, я взяла собі і ще одну ось така от м'якенька в червоному кольорі. Косметичок багато не буває, насправді у мене їх дуже багато, але все рівно, ну там із всього того, що вони пропонували, це був не такий, ну, кращий варіант, як на мене. Тому отаке от, коротше, замовлення у мене вийшло цього разу. Напишіть, будь ласка, як вам і що, як вам цікаво буде протестувати в наступному якомусь відео зі мною разом цей тональний крем. Ну і знову ж таки, які там формати відео ви хочете бачити від мене, то напишіть, тому що я зараз трохи в такому, знаєте, стані, що сама не знаю, що знімати, хочеться ж бути для вас корисною, тому буду чекати ваші коментарі під цим відео. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!